Вітаю любих першокласників на уроці математики. Сьогодні ви познайомитеся із масою предметів та будемо вчитися вимірювати її. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Предмети навколишнього світу мають різні властивості. Властивість, яку можна виміряти або за якою можна порівняти предмети, називають величиною. З якою величиною ви вже знайомі і вмієте вимірювати? Це довжина. На цьому уроці ви познайомитеся з іншою величиною, з масою. Пригадайте, де ви зустрічалися з цією величиною. Тож ми розпочинаємо наш урок. Розсадіть героїв на диван для перегляду мультфільму. Кукурудза буде сидіти на дивані із номером п'ять, а бананчик сідає на зелений диван. А ось полуничка займає диван із номером два. Де ж сидить авокадо? Йому сподобався білий диван. А де сидить кавунчик? На дивані із номером три. А ось великий кавун займає диван темно-сірого кольору. З'ясуйте, який диван сподобався груші. Це диван із номером п'ять. А де сидить морозиво? На білому дивані. А сонечко полюбляє зелений диван. Молодці! Ми попрацюємо в зошитах. Приготуйте їх або аркуші в клітиночку. Пригадайте, як потрібно сидіти під час письма і правильно тримати олівець. Запишіть каліграфічне число, що буде відповіддю на наше твердження. Знайдіть різницю чисел десять і три. Це число сім. Відступіть від попередньої роботи чотири клітиночки вниз і пропишіть цифру сім цілий рядочок.
Зверніть увагу, що верхній елемент цифри сім чітко йде в правий верхній куточок, а довга похила лінія рухається в напрямок середини нижньої лінії клітинки. Написали? Знайдіть ту цифру сім, яка вам найбільше сподобалась. Намалюйте над цією цифрою сім корону. Саме вона буде королевою нашого уроку. Ми рухаємося далі. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Як називаються числа при відніманні? Чи може сума дорівнювати одному з доданків? Наведіть такі приклади. Чи може різниця дорівнювати зменшуваному? Наведіть приклади. Чи може від'ємник дорівнювати зменшуваному? Що можна сказати про різницю в даному випадку? З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Пригадаємо, для того, щоб виміряти відрізки, ми користуємося так, лінійкою. Щоб виміряти відрізок А К, він у нас синього кольору, ми прикладаємо лінійку так, щоб нуль і початок відрізка співпали. Відрізок має довжину три сантиметри. Виміряємо відрізок Б С, він рожевого кольору. Знову узгодимо початок лінійки, цифра нуль, і початок відрізка. Ми бачимо, що відрізок Б С має довжину п'ять сантиметрів. Ми вміємо з вами порівнювати відрізки. Тож порівняйте, з'ясуйте, який відрізок довший. Довшим буде відрізок Б С. Наскільки відрізок Б С буде довший, ніж відрізок А К? Скористаємося правилом. Щоб порівняти предмети, тобто з'ясувати, наскільки більше або наскільки менше, ми від більшого числа віднімаємо менше число. Тож запишемо в зошиті. Щоб дізнатися, наскільки відрізок Б С довший, ніж відрізок А К, ми повинні від п'яти сантиметрів Відняти три сантиметри і дорівнює двом сантиметрам. Отже, ми з вами дізналися, наскільки відрізок Б С довший, ніж відрізок А К. Ми рухаємося далі. Знаючи, що іменовані числа ми можемо додавати і віднімати, знайдемо значення виразів. Записуємо в зошит. До трьох сантиметрів додати шість сантиметрів. Дорівнює. Для цього ми обчислимо значення звичайних натуральних чисел. До трьох додати шість ми отримаємо дев'ять. І дописуємо ім'я сантиметрів. Отже, в першому виразі ми знайшли іменоване число дев'ять сантиметрів. Знайдемо різницю, запишемо в зошит. Від восьми сантиметрів відняти три сантиметри дорівнює. Знайдемо значення натуральних чисел. Від восьми відняти три дорівнює п'яти. Отже, від восьми сантиметрів відняти три сантиметри дорівнює п'яти сантиметрам. Формуємо другий стовпчик. Відступили три клітиночки від верхньої першої, першого виразу та записуємо до чотирьох сантиметрів, додати п'ять сантиметрів і відняти один сантиметр. Арифметичні дії іменованих чисел виконуються в такому ж порядку, як записані арифметичні дії. Тобто спочатку ми знайдемо суму, а потім знайдемо різницю. Для цього користуємося натуральними числами. До чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять, а від дев'яти відняти одного дорівнює вісім сантиметрів. Запишемо ще один вираз. Від семи сантиметрів відняти чотири сантиметри і додати два сантиметри. Обчислюємо натуральні числа. Знайдемо різницю. Від семи відняти чотири буде три. Тепер знайдемо суму чисел три і два. Це буде число п'ять сантиметрів. Пригадаємо, що числові вирази ми можемо порівнювати між собою. Тому запишемо різницю чисел десять і шість порівняємо із сумою чисел два і три.
Щоб порівняти математичні вирази, потрібно знайти значення цих виразів. Отже, від дев'яти відняти шість – це буде число чотири, а до двох додати три – це число п'ять. Порівняємо числа чотири і п'ять. чотири менше п'яти. Тому цей знак ми використовуємо як знак порівняння двох виразів – різниці і суми. Отже, записали вираз від десяти відняти шість менше, ніж два плюс три. Порівняємо наступні вирази, запишемо в зошит. До п'яти додати три, залишили клітиночку для знака і записали різницю чисел десять і два. Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок в будь-який момент, якщо не встигаєте записувати вирази. Ми продовжуємо. Спочатку знайдемо значення суми. п'ять і три – це число вісім. Знайдемо значення різниці. десять і два – це число вісім. Що ви бачите? Ліворуч і праворуч вісімки. Це означає, що ми використовуємо знак дорівнює. Тому цей знак використовуємо і між математичними виразами. Так як ми з вами можемо порівнювати звичайні натуральні числа, вирази з ними, аналогічно можна порівнювати і іменовані вирази. Тому запишемо до п'яти сантиметрів додати три сантиметри, порівняти із сумою чисел сім сантиметрів і два сантиметри. Спочатку знайдемо значення суми ліворуч. п'ять сантиметрів і три сантиметри – це буде вісім сантиметрів. Знайдемо значення суми праворуч. сім сантиметрів і два сантиметри – це дев'ять сантиметрів. Тепер порівняємо числові дані вісім сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Використовуємо знак менше. Отже, між математичними іменованими виразами ми поставимо знак менше. Запишемо ще один вираз. дев'ять сантиметрів мінус шість сантиметрів. Порівняємо із різницею шість сантиметрів і три сантиметри.
Що ми спочатку знаходимо? Значення різниці ліворуч. Отже, від дев'яти сантиметрів відняти шість сантиметрів, отримаємо три сантиметри. Знайдемо значення виразу праворуч. Від шести сантиметрів відняти три сантиметри. Отримаємо три сантиметри. Ми бачимо, що ліворуч і праворуч однакові числові дані. Тому ми поставимо знак дорівнює. І його використовуємо як знак між математичними іменованими виразами. Ми продовжуємо наш урок. Наразі фізкульт-хвилинка. Ми продовжуємо наш урок. Ви часто зустрічалися із поняттям маси, коли ходили разом із мамою в магазин. То що таке маса? Давайте знайомитися.
Колись дуже давно люди обмінювались один з одним товарами. В одних людей був ящик яблук, а в інших сливи. Коли один чоловік давав іншому ящик яблук, то він натомість хотів мати стільки ж слив. І тому люди винайшли ваги, які виглядали ось так. Такі ваги складалися з палиці, яку називали коромислом, а до кінців підвішувались чаші.
На одну чашу люди клали яблука. Подивись, що сталося з лівою чашею. Ваги відчули масу, і чаша під тиском опустилася донизу. На іншу клали сливи. Клали доти, доки чаші не стануть на один рівень. Іншими словами, будь-яка чаша не має бути нижче або вище іншої. Через деякий час люди винайшли спеціальні міри для зважування, які називали гирями. Якщо зважували невелику масу, то використовували гирю, яка важила дуже мало. Її називали фунт. А щоб зважити велику масу, то знадобиться гиря, яка важить більше, і її називали пуд. Щоб зважити фунт піску, використовували ось стільки піску. А щоб зважити пуд піску, ось стільки. Поступово з'являлися все нові й нові одиниці вимірювання маси. Серед них був і кілограм. Але це слово в написанні таке довге, що люди його скорочують буквами К та Г. Кілограм – це міра маси. Її використовують люди не тільки в математиці, але й в житті.
Тож, зрозумівши, що таке маса, з'ясуйте, що важче, а що легше – кавун чи кулька, торт чи цукерка, яблуко чи гарбуз. Назвіть важкі предмети. А зараз назвіть легкі предмети. Визначте масу кицьки в мишах і в пташенятах. Отже, одна кицька – це скільки мишенят? Сім мишенят. Або одна кицька – це скільки пташенят? Троє пташенят. Для зручності люди домовилися вимірювати масу одинаковими мірками, не котами, не пташенятами, не мишками, а кілограмами. Кілограм скорочують один кілограм. Кілограмами можна користуватися в магазині. А саме як і як з'ясувати, де записано маса предмета?
Спочатку я купила сіль. Солі взяла один кілограм. Іноді маса вказується на упаковці.
Потім я взяла цукор, також один кілограм. Подивись на упаковку, ти бачиш, де маса? А ще я взяла борошно. Цікаво, ти здогадаєшся скільки? Так, один кілограм. А ось на капусті не написана маса, тому я її зважила. Ваги показали, що маса цієї капустини становить два кілограми. Яблука теж довелося зважувати, їх маса була два кілограми. А от маса картоплі була вказана. Її вага, як і вага яблук, два кілограми. Пам'ятаєш, я показувала, які ваги були в людей у давні часи? І подивись на сучасні ваги. Дійсно, вони помітно змінились. Взагалі існує багато ваг. Ось такі для зважування маленьких дітей. А щоб дізнатися вагу дорослої людини, винайшли такі ваги. В магазинах або на ринках ми можемо побачити ось такі ваги. В аптеці також є ваги, які так і називаються аптечні. Вони служать для того, щоб можна було приготувати ліки. А це ювелірні ваги. На них зважують коштовні каміння або готові вироби. Це шкільні ваги, їх можна побачити в школі. А на таких вагах можна важити вантажівки та іншу непідйомну техніку. Міри маси можна порівнювати між собою, додавати та віднімати. Як ти думаєш, що на цьому малюнку має більшу вагу? Молодець, яблука важчі. А ось на цьому малюнку, де вага буде менша або більша? Молодець, капуста і картопля мають однакову вагу.
Тож розгляньте пристрої і за допомогою терезів з'ясуйте, який предмет важче, а який предмет легше. Отже, на першому малюнку ми порівнюємо диню і кавун. Ви помітили, що чаша із кавуном опустилася донизу. Це означає, що кавун важчий. Розгляньте другий малюнок. Порівняйте мишенят. Що ви помітили? Чаші терезів стоять на одному рівні. Це означає, що вага мишенят однакова. А порівняємо гарбуз і баклажан. Ви помітили, що вага е, чаші із гарбузом опустилися донизу. Це означає, що гарбуз набагато важчий, ніж баклажан.
Іменовані числа, які містять назву кілограм, можна порівнювати, додавати і віднімати. Тож порівняємо п'ять кілограм із сумою трьох гир два кілограми, два кілограми і два кілограми. Ми бачимо, що праворуч це сума трьох доданків. Спочатку з'ясуємо, що це буде за результат. Це шість кілограмів. Тому ми порівнюємо п'ять кілограмів і шість кілограмів. п'ять кілограмів менше, ніж сума трьох доданків. Порівняємо на наступних терезах десять кілограмів і суму двох чисел два кілограми і п'ять кілограмів. За терезами ви вже спостерігаєте, що чаша із гирею десять опустилася донизу. Це означає, що вона важче. Перевіримо це все математично. Знайдемо спочатку суму чисел два кілограми і п'ять кілограмів. Це сім кілограмів. Тому десять кілограмів буде більше, ніж сім кілограмів. Спробуйте в наступних виразах з'ясувати секрет. Порівняйте математичні вирази без обчислень. Запишемо в зошит. Сума чисел чотири і три порівнюється із різницею чисел чотири і три. Що ви помітили? Цифра чотири є і ліворуч, і праворуч. Ліворуч ця цифра збільшується, а праворуч ця цифра зменшується. Отже, більше число буде більшим, ніж менший результат. Запишемо наступний вираз. Від восьми відняти шість порівняємо з різницею дев'ять і шість. Що ви помітили? І ліворуч, і праворуч віднімається цифра шість. Але порівняємо зменшуване. В першому випадку це цифра вісім, а в другому випадку це цифра дев'ять. Ми з вами, коли досліджували таблицю додавання і віднімання чисел, помічали, якщо зменшуване збільшується, то і результат, різниця збільшується. Отже, якщо праворуч у нас збільшилося зменшуване, то праворуч ми отримаємо більший результат. Отже, різниця чисел вісім і шість буде меншою, ніж різниця чисел дев'ять і шість.
Запишемо наступний вираз і порівняємо суми чисел три і чотири, шість і чотири. Ви помітили, що і ліворуч, і праворуч є цифра чотири. Але ліворуч вона збільшується на три, а праворуч вона збільшується на шість. То де ж буде більший результат? Звичайно, праворуч. Отже, сума чисел три і чотири буде меншою, ніж сума чисел шість і чотири. Запишемо ще один вираз. Порівняємо різниці десять і три з різницею десять і п'ять. Ви помітили, що і ліворуч, і праворуч зменшуване має значення десять. Але зверніть увагу на від'ємник. Ліворуч віднімають небагато, а праворуч віднімають більше. То якою буде різниця в першому і в другому випадку? Якщо від десяти віднімемо три, ми отримаємо більше, ніж від десяти відняти п'ять. Тому використовуємо знак більше. Попрацюємо усно. Порівняємо суму чисел п'ять і два та шість і два. І ви зразу зможете сказати, що ми використовуємо знак менше, тому що у першому випадку ми збільшили на п'ять, а в другому збільшили на шість. Порівняємо суму і різницю. Тут можна зразу сказати, що сума завжди буде більше, ніж різниця. Порівняємо дві різниці дев'ять і шість, дев'ять і сім. Чим більше ми віднімаємо, тим менше залишається. Отже, значення різниці ліворуч буде більшим, ніж значення різниці праворуч. Порівняємо суми чисел два і п'ять, п'ять і три. Ви бачите спільний доданок п'ять. Ліворуч він збільшується на два, а праворуч збільшується на три. Отже, ліворуч сума буде меншою, ніж сума праворуч. Чудова робота! Тож, про що нове ви дізналися на уроці? З якою мірою маси ви познайомилися на уроці?
Як зрозуміти, користуючись вагами, який предмет легше, а який важчий? Розкажіть про власні навчальні досягнення на уроці. Оберіть цукерку, яка вам до вподоби. Якщо синя, це у вас все вийшло. Якщо червона, мені потрібна допомога. Жовта, у мене були помилки, а фіолетова мені було важко. Сподіваюся, що ви набрали дуже багато синіх цукерок. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і зустрінемося на наступному уроці.